Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Президент України Володимир Зеленський, реагуючи на черговий мирний теракт Путіна, заявив про те, що зірвані всі дедлайни, що вже пройшли всі давно терміни, <laughs> дипломатія не працює, і це очевидно. Там ще про Китай, Угорщину, про це ми пізніше. Зараз хочу на Сполучених Штатах, бо вони ж не більше як медіатор цього процесу я не можу назвати, бо Трамп зайняв таку позицію, звісно, що, в принципі, я б, напевно, з цією роллю впоралася. А він просто десь посередині каже, або, чесно, взагалі каже, може, я там і не буду на зустрічі Путіна і Зеленського, вдаючи, що ця зустріч ще ніби може відбутися, бо від Путіна ми чуємо, ось він показав, як він готується. Він готується до зустрічі. Дійсно, щиро сказав Стів Віткофф, щиро, Путін, вбивця, воєнний злочинець і геноцидник, хоче миру. Та, ось сьогодні вся щирість ця показана. Я тільки вчора думала, що таку він щирість продемонструє, от він її і показав, звісно. На такі мирні зусилля великі Дональда Фредовича, ну я, звісно, ніяк не в образу, але реагують ось західні оглядачі. Редакторка канадського National Post, старша наукова співробітниця Atlantic Council Дайан Френсіс, каже, що човникова дипломатія Трампа, його риторика, метушня, драматичні зусилля з організації самітів поки що не дали жодних результатів. Путін продовжує свою війну, незважаючи на гарячкові мирні зусилля, яких докладають президент Трамп і європейські лідери. Бо альянс має справу з убивцею, якого не зупинити, але поводиться як поліція, що намагається вгамувати людину в поясі смертника, до зубів озброєну із кримінальним минулим довжиною в милю, того, кого можна зупинити тільки силою. Вона тут ще нагадує, що Дональд Трамп, очевидно, не читав листа, яку йому написав у 2023 році покійний російський кінорежисер і письменник Едуард Тополь, який в своєму листі описав ДНК Росії та її лідерів і зауважуючи, що як автор 50 книг і десятка фільмів про Росію, я вважаю себе вправі проінформувати вас, Трамп. Ви маєте знати, що Путін не може зупинити війну з Україною, навіть якщо ви подаруєте йому свій маєток Мар-а-Лаго, Палм-Біч, Трамп-Тауер в Нью-Йорку і дюжину своїх гольф-клубів. І не тому, що він не хоче перерву у війні, а тому, що він просто не може. Ще він ще боїться і повернення своїх солдатів, зокрема, писав Тополь. Те саме пише видання The Hill, те саме кажете ви. Путін, він не може і не хоче зупиняти війну. Може, Дональд Трамп, якщо не того листа почитає, то до чого він має прислухатися, щоб зайти спершу з позиції сили, згадати про обіцянку дійсно припинити вогонь? Ну то як це? Всі ж фактори вказують на те, що Путін не збирається зупинятися.
Трамп має звернути увагу на дві речі. Перше, на своє ім'я. Як це не дивно звучить. Ну, дивіться, ви можете робити вигляд, що Путін миролюбивий, щиро хоче зупинити війну, потім буде якась там угода і так далі, але в історії ім'я буде записано певним чином.
Так.
Ну, ви можете навіть собі там Нобелівську премію отримати, да? Ну, об'єктивно.
Я розумію, що для Сполучених Штатів є не тільки війна в Східній Європі, ми ж з вами маємо бути реалістами, да, є Китай, є Тихоокеанський регіон, є Близький Схід, ну, багато чого, чим треба опікуватись Трампу, і він це робить там в тій чи іншій мірі успішно і так далі. Він багато, до речі, я об'єктивно до нього ставлюсь, на відміну від багатьох. Я вважаю, що він багато процесів пришвидшив, багато витягнув з тіні, з сірості, да, витягнув в дискусію і щодо там фінансування різних, і щодо там в можливості там будувати правильні системи захисту, і щодо тих же санкцій, дивіться, той же Бессент, ну це один із ключових, скажімо, міністрів в уряді Трампа, міністр фінансів, він говорить, дивіться, як би дивно, ми готові вести і вже ввели там, наприклад, санкції проти Індії, да, ключового перепродавця російської нафти, а Європа багато купує продуктів з російської нафти, в тому числі в Індії. Ну, якби це дивно.
Так.
Він правий. Раніше всі робили вигляд, ні-ні, ми щиро за Україну, ми тут все робимо, а в той же момент на 220 мільярдів євро купують скрапленого газу, нафтопродуктів, не тільки Угорщини. Так само,
Так, мені Тарас Загородній, перепрошую, політехнолог, з яким я часто спілкуюся, він теж каже, Європа має подивитися в зеркало і згадати, що і дивіться, 19-й пакет санкцій, а там нема скрапленого газу. Я розумію, вони заклали до 2027 року повну відмову від російських енергопродуктів, зокрема, але ж, ну якось так теж не гоже.
абсолютно. І от дивіться, і команда Трампа це все витягує. Ну, тобто на світло, да, вона говорить, давайте це говорити, давайте проговорювати, бо дивно виглядає, ми маємо вкладатись в щось, ми маємо блокувати щось, а ви хочете стояти осторонь і заробляти гроші. І це нормальна дискусія, тому давайте будемо об'єктивними. Але повертаючись до Трампа, ну, ти можеш назвати себе миротворцем. Я зараз безвідносно саме до Трампа просто кажу, ти можеш назвати себе миротворцем. Ти можеш отримати Нобелівську премію. До речі, один з президентів в 2014 році отримав Нобелівську премію. Пам'ятаємо, да, є такий Барак Обама, він отримав і сказав, та ні, ну Крим, ну що там, це ну, ми не бачимо цієї анексії, все норм. І в історії прізвище Обами буде вписано тими літерами, як має бути вписано. Ніяка Нобелівська премія, ніякі самоназви не будуть працювати. І будуть писати потім якраз таки, тому що це об'єктивний історичний процес, це ж не в Росії, де є альтернативна історія, да? Вони там періодично самі щось вигадують і потім це все описують. Ні, буде чітко записано, що не було ніяких миротворчих зусиль, було потакання агресору, агресор навпаки збільшував вбивство цивільного населення, робив це усвідомлено і так далі і тому подібне. Тобто не можна назвати миром те, що таким не є. І потім вважати, що в історії всі будуть казати, так ні, це ж був мир, це ж була миротворча місія і так далі. І тому Трампу треба зрозуміти, що одна справа – це сьогодні самоназва чи там отримання тієї ж Нобелівської премії, а інша справа, як твоє прізвище буде вписано в історію саме тому що війна в Східній Європі – це про глобальне домінування, глобальне лідерство, про відповідальність за свої слова, Про можливість використовувати, як ви правильно сказали, силу там, де її потрібно використовувати, а не силу там, де не потрібно, наприклад, погрожувати Україні, бо це неправильно, бо Україна чинить спротив, бо на її території йде війна, бо захоплюють її територію, і ніхто не провокував Росію, і точно ніхто не нападав на Росію в 14-му, м'яко кажучи, році. Тому що для цього треба повернутися в 12-й і подивитись, що було з цими регіонами, з Луганською, Донецькою областю. Це були найбільш проінвестовані регіони, вони найбільш швидко розвивались тоді. Це вони там заявляли, що годують всю Україну. Ми ж з вами розуміємо, що не так це було. Туди багато йшло дотацій і тому подібне. Але все, що зробила Росія з цими регіонами, ми з вами бачимо. Да? Вони повністю відсутні з точки зору цивілізації як такої. Це сіра зона. От Росія куди б не прийшла, вона все перетворює на сіру зону. Тому що якби країна вміла файно жити, ви розумієте, щоб російські регіони виглядали інакше. Ну тобто не може ж такого бути. В Росії нікчемні регіони, депресивні, абсолютно марудні, да? І в той же момент, де б вона не прийшла, де б вона не влаштувала війну, що б вона не захопила, тут буде рай на землі. Ну так же не буває, правильно? Росія і руський мір, він такий скрізь. Вони приходять заради чого? Щоб занапастити територію, зруйнувати територію, депортувати звідти всіх людей і заселити ці території своїми нікчемами. Да? Ну вони ж так робили протягом всієї історії. Да? І ми з вами самі через це проходили, в тому числі, до речі, східні регіони України. Але між тим, це перше. Трампу треба подивитись на своє прізвище, як воно буде звучати в історії. Це дуже важливо. А друге, ну треба зрозуміти, що Путін бреше. Відверто тобі маніпулює. Він хоче отримати можливість продовжувати війну і не платити за неї. Ну це очевидно. А тоді ти будеш втрачати стратегічні шанси. В тебе паралельно з тим, що тебе буде обманювати Путін і знижувати твої глобальні впливи, економічні, фінансові і так далі, в той же момент за спиною Путіна буде наростати впливи твого глобального опонента, того ж Китаю. Ну і тоді Сполучені Штати будуть виглядати трошки інакше для африканського континенту, для того ж Близького Сходу, для Південної Америки і так далі. Вам точно це потрібно? Да? Ну тобто точно потрібно втратити домінування долару, домінування фінансової системи своєї, програш технологічний, домінування економічне втратити, геоглобальні впливи втратити. Я не зовсім розумію. Вам це точно потрібно, да? І з точки зору своєї безпеки, і з точки зору впливів Сполучених Штатів в цілому і так далі. Ну це ж репутаційні складові. Путін усвідомлено це робить. Він обнулює репутацію Сполучених Штатів. Чому? Тому що це опонент. І більше того, Путін є васалом, безумовно, Китайської Народної Республіки. Знову ж таки, Китай отримує сьогодні дивіденди опосередковано. Не те, що вони там купують щось у Росії задешево, щось перепродають, як Індія, чи щось постачають в Росію задорого. Да? Це само по собі зрозуміло. Але Китай отримує багато інших дивідендів, перерозподіл впливів. Практично повністю під свій контроль забрав ті регіони, де ще вчора домінувала Росія. Більше того, Китай сьогодні домінує в низці інших регіонів, де ще вчора була там Європа, наприклад, Центральна Африка.
Там Китай домінує. Чому? А тому що Європа ніяк не може для себе вирішити. Або вони трошки ще заробляють на Російській Федерації, як ми тільки що проговорили, або вони все ж таки починають реалізовувати свою суб'єктність. Ну не можна ж бути несуб'єктними і казати, ви знаєте, ми тут на щось впливаємо. Тому що приходить інший великий глобальний гравець і говорить, тепер це територія мого впливу. От і все. І більше того, Європа не може пояснити Китаю. Дивіться, це трошки дивно. Ви з нами працюєте, ви берете в нас технології, ви маєте тут максимально профіцитний бюджет, ну тобто ви заробляєте тут набагато більше, ніж втрачаєте. Ви практично заробляєте на Європі, а у вас економіка сьогодні, ну, почуває себе не дуже гарно. І ви дозволяєте якомусь там васалу своєму атакувати нас. Тобто що, ви хочете, щоб ми менше купували, щоб в нас був набагато менший товарообіг? Вам це потрібно, щоб ваша економіка далі падала? Ну, треба ж про це говорити, але всі роблять вигляд, що ми, знаєте, ми за цінності, ми підтримуємо, але ну це ж круто купити скраплений газ у Росії, правильно? Це ж круто.
Головне часом просто аби дешевше, аби зручніше, аби не переобладнувати технології. Просто так, хтось легких шляхів не шукає, а хтось навпаки не хоче часом обійти трошки далі, ніж і побачити трошки далі свого носа.
А я тут ремарку дам. А це навіть не про те, що думати, просто є сформовані аполітичні бізнес-угрупування, давайте так, в тому числі в європейських країнах, які собі сидять, та яка там війна?
Та-та.
Дивіться, яка в нас маржинальна доходність, як ми з Росією заробляємо, плюс кеш. І вони впливають на політичні партії. Ні-ні-ні, ми не можемо. Ви ж пам'ятаєте, як було у Німеччині за часів Меркель? Вони самі прийняли рішення про так званий третій енергопакет, що не може оптовий постачальник газу володіти роздрібними мережами, да? Тобто не може кінцевому споживачу продавати газ. Що зробила Меркель? Нам настільки вигідно. А давайте ми мало того, що на 70% віддамо свій газовий ринок «Газпрому», так давайте ми ще відмінимо дію третього енергопакету, і хай «Газпром» купує частки в мережах, які є роздрібними, да, і продає кінцевому споживачам, щоб повністю вже залежати від Росії. І при цьому вийдемо і скажемо, ну дивіться, ну у нас так гарно зараз, така ціна, так БАСФ може працювати круто, да? Ну взагалі ми тут, якщо ми відмовимося від «Газпрома», наша економіка впаде. І навколо цього була побудована ціла індустрія посередників. Шрьодер пішов в РАО «Газпром» в якості там директора, ну, в наглядову раду. Ви розумієте? І цього багато, це просто там Кнайсель чи Шрьодер, це найбільш зрозумілі нам персонажі. Меркель, Саркозі тодішні у Франції. А скільки бізнесу є опосередковано? Ну, беремо Риболовлєва, наприклад, який не під санкціями, да, який в Монако, резидентом Монако є, який Федоричев, да?
І я думаю, що потім можна буде там погуглити, і люди будуть розуміти, чому я саме ці два прізвища згадав, з урахуванням тих переговорних процесів, які сьогодні ми маємо там облаштувати за допомогою наших американських партнерів. Але вони не під санкціями, вони спокійно працюють, вони виконують багато додаткових місій для російського диктатору і так далі, і тому подібне. Більше того, сьогодні Усманов, розумієте, да? Хто такий Усманов? Один Алішер Усманов, один із ключових олігархів Кремля. Він не настільки там близький, безумовно, як Ковальчуки, але між тим, він подає сьогодні позов щодо образи його честі і гідності, тому що колись хтось хотів ввести санкції. Мало того, що ці санкції потім були скасовані з незрозумілих причин, так він ще хоче отримати компенсацію за те, що ви подумали проти нього в Європі ввести санкції. І так далі, і тому подібне. Дружина його Вінер, президент Асоціації художньої гімнастики Російської Федерації. Подивіться, хто це з точки зору пропаганди війни. Та ні, яка нам різниця в Європі? Ми Гергієва запросимо туди, да? Ну тому що ну це ж круто буде, послухай музику в Ла Скалі. Ну добре, що там збили це все. Я хочу пояснити, що одна справа – це на форумі заявити правильні речі, а інша справа – це готовність відмовитись від ситуативної доходності, яку генерує Росія. Тому що, підсумовуючи це все, що таке Росія, окрім насилля? Це для нас з вами зрозуміло, що це насилля, що це тотальний гулаг. Вони скрізь будують гулаг, да? Особливо, якщо ви не згодні з чимось. Українці, вони люто ненавидять сторіччям, да? Там одне, друге сторіччя. Що б ми тут з вами не говорили, ми абсолютно різні, да? І вони нас будуть завжди ненавидіти, боятись і ненавидити. Але є інша складова. Що Росія робить в Європі? Корумпує. За рахунок корумпує не тільки грошима, корумпує доступом до певних благ, корумпує доступом до певних еліт, творчих еліт, вкладає гроші там в якості грантів у всякі там ваші... Ви хочете фільм зняти? Добре, ми тут профінансуємо. УЄФА, спортивна організація, да, футболом, яка опікується. А давайте «Газпром» буде базовим спонсором, на 90% буде фінансувати це все. А це спортивні заходи, величезні, це величезна аудиторія, футбольна аудиторія і так далі, і тому подібне. Просто ми робимо вигляд, що, ну я маю в Європі, що ми це не бачимо просто. Ми можемо гарні слова проговорити, а це все ми не бачимо. Ну як це? Як ми відмовимося від таких шальних, вибачте мене, грошей?
Да, шальних імператриць, прости господи. Минулий місяць те саме було. Валя два стакана була Матвієнка в Європі, ОБСЄ, ми з вами про це говорили.
О, гарно, що...
Нічого не міняється.
Ну я просто, от дивіться, в мене в голові не вкладається. Швейцарія, добре, нейтральна.
У мене теж.
Ви запрошуєте заради чого? От приїздить туди Матвієнко, Слуцький і Толстой.
Не знаю. Так, просто.
Два віце-спікера і голова Федерації, Ради Федерації. Ви хочете що почути? І вона виходить з маячнею. Тут когось вбили, дітей, ангелів, алея. Да? Ну, ця вся маячня. І ніхто в залі, да, вийшли з залу, ніхто не встає в Швейцарії, не задає питання, а скажіть, будь ласка, до 2014 року що було в Донецьку?
Ну що там було? І ще фотографії показати. От скажіть, будь ласка, Матвієнко, якого біса там оце все сталося в 14-му, коли ви туди прийшли?
Ні,
От якого біса? Потім показати фотографії сьогоднішніх зруйнованих міст Донецької області. Скажіть, я навіть не знаю, які називають, суб'єктивна Матвієнко. Це що таке? Це що таке? Чому цього не було, поки вас там не було? А потім показати там Томськ, да, оцей Тобольськ їхній, і сказати, дивіться, це ж однаково. Тільки тут ви зруйнували ракетами і дронами, а там ви зруйнували своєю присутністю. Це, певно, ваш внутрішній світ. Це є руський мір. Отак можна було з нею говорити. Я не розумію просто мотивів, навіщо її були запрошувати. Що вона має сказати про демократію? Проговорити, як вибори проходять? Ну, тобто країна, яка не має конкурентної політики, яка не має електоральних циклів, яка не має виборів, в якій президент, ну, умовно, да, ми будемо використовувати це слово, президент там шостий термін чи п'ятий термін, вони приїздять на міжпарламентську асамблею, щоб поговорити про те, як неіснуючий парламент працює в неіснуючій демократії. Правильно? І всі такі, ух ти, клас який, супер. Ну тоді почитайте Алешковського. Юз Алешковський є такий письменник, «Рука», роман. Там чітко описано, як було в Радянському Союзі. Він, безумовно, не жив в Радянському Союзі, був депортований, да, і так далі, як багато хто з людей, які розуміли сутність радянського режиму. Почитайте, там є про парламент, достатньо круто все прописано, що це не існуючий парламент, в них немає дискусій.